Покажи мтеху. Показуй! Так, це мій основний, е, який я робив проект, короче, кастомний. Типа кафешника. Заднє колесо робив сам сімнадцяте, переробляв його повністю. Е, задня ступиця дніпровська залишилась тільки, ось така резиняка. Е, переварював е, обод, робив з докатки, пуклював сам, спицював, все робив все сам. Е, плюс у мене, бачите, як спиці зроблені, шпиці, ось так. Е, думав, не витримає, коротше, тримає, все дуже чудово, я шліфував і гріб, ями рив, коротше, супер. Е, далі що? Переварена рама, дніпровські амортизатори ставив іжевські, не витримали. Так, дуже м'яко, дуже чудово, коротше, круто працює. Е, зробив ось такі з нержавейки, зробив такі накладки. Тут у мене бардачок стоїть, акумулятор, декілька ключів з собою вожу. Тут релешка на повороти, ну і комутатор, вся фігня. Тут проводка, все тут. Е, запалення ключ виніс сюди. Бак стандартний рідний дніпровський, зрізав накладки, зашпаклював це все, вварив сюди горловину ось таку. Кому цікаво, давайте донора, можу зробити вам такий самий бак. Вишпаклював то все і ось так виглядає дуже круто. Потім була ось ця вилка з цим колесом. Зробив, придбав точніше, іншу вилку з, не, не пам'ятаю, з Зонгшена вроді би, вилку перевернутого типу, ось таку з гофрішками. Е, купив нові кріпежі, бо на ту вилку ось ця фара не вставала вже з цими кріпленнями. Фара рідна, все пофарбоване в металік під лаком повністю, рама також пофарбована е, під лаком в металік. Світодіодні ось такі поворотники, ззаді стрічка наклеєна, е, щеплення вижимається дуже м'яко, чудово працює, нові пульти, нові гріпси, алюмінієвий руль взяв. Е, гідравлічний тормоз, зараз покажу, як зроблений. Пульт упав, у мене був мотоцикл, зламався, е, ось таку травму получив. Ось, і пульт розламався, треба буде його перепакувати. Ось він розсипався повністю. Е, придбав нові пульти, перепакую це все. Також придбав ось таку електронну вже спідометр, щоб у мене працював е, сам, ну, спідометр через магнітний, поняли, знімач. Бо цей через трос не працює. Був ось такий спідометр з Яви. Я додав сюди декілька лампочок, щоб у мене була нейтралка і все показувало. Ось. І показую тормоз. Гідравлічний передній тормоз у мене працює, дивіться, дуже м'яко. Як зробив його? Ось так. Дуже просто, елементарно, на колодках рідних. Е, ось такий вирізав уголок з металу. Навіть, даже, бачите, ще не